Санта, ні, ні. Санта. Кому сьогодні день народження? М? Кому сьогодні день народження? Диви. Тобі сьогодні 4 місяці. Твоє перше маленьке день народження. Зараз, пожди. Санта. Твоє перше маленьке день народження. Подожди. Подожди, бо я спалю собі рукава. Твоє маленьке Санта, на. Тихо, тихо, сидіти. На, сидіти. На, Санта, йди сюди. Санта. Фу, не можна. Ну, нащо ти зняла роги? Санті сьогодні 4 місяці. 11 днів вона в нас вдома. Я їй зробила такі от кекси з одним, напевно, поділимося з пуделем. Іди сюди. Вона боїться зажигалку. Я вирішила відсвяткувати. Іди сюди. На. Ну, іди. Іди сюди, іди сюди. Іди, іди. Не бійся, не бійся, не бійся. Тобі сьогодні 4 місяці. Тобі сьогодні 4 місяці. Санта, на. <gasps> Санта, давай задуємо свічку. Коротше, я вирішила, що перший міні такий день народження я відмічу, щоб було на згадку. 11 днів Санта, як в нас. І їй сьогодні 4 місяці, 17 грудня. Ну, куди ти це все знімаєш? На, диви, Санта. Санта, на. Диви. Оп. Зараз ми будемо на цей телефон Санту знімати. На. Ті-ті-ті-ті-ті. Ай, какой ты. Санта. Стоп. Ні. Коротше, щоб знятися з собакою на Інстаграм, це дуже-дуже важка система. Диви, Санта. Ні, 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 ні. Не можна. Стоп. Ні. Опа. Санта, ні. Сидіти. Санта, ні, сидіти. Happy birthday, Санта. Пум-прум-пум-пум-пум-пум-пум. Санта, диви. Опа! Такий у нас з тобою торт получився. А так. <laughs> Отакий торт. Хто такий буде торт їсти, га? Не можна. Стоп. Санта. На, іди сюди. На, Санта.
Happy birthday, Santa. Та мамина. Отакий у нас торт. Отакий у нас торт. Пусти. Санта, давай. Давай, раз, два, три. Стоп, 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 стоп. Стоп. Ні, ні. Стоп, чекати. Чекати. На, чекати. Ні, чекати. На, Санта, чекати. Стоп. Ні, на, Санта, на. На, Санта. Санта. Санта, це ж твій торт. Ой, я не можу з тієї собаки. Ой, це треш-контент. Це треш-контент. Санта, іди сюди. На, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, на. Іди, <laughs> іди сюди, дитина. Іди. Коротше, мати наряжалася, щоб дитину повеселити, а дитина не хоче. На, іди. Я знаю, що перед тим, як з'їсти, не можна просто з'їсти. Собака думає, чому не можна просто з'їсти? Чому горять ці свічки? Чому вона їх запалила? Чому воно смердить? Чого не можна просто взяти і з'їсти? Ні, тому що мама блогер. Мама блогер. Коротше, давайте Санті приміряємо такого капелюха. Сантік, іди сюди. Опа. Стоп. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Стоп. Санта, сидіти. Санта, чекати. Ні, чекати. Чекати. Санта. На, Санта. Ні, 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 ні. Санта, чекати. Чекати. На, іди сюди. Стоп, стоп. Ой, Боже. Санта, іди сюди, сидіти. Опа. Ні, сидіти. Ні, чекати. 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 На. Чекати, чекати, чекати.
Санта. Дай. Сидіти. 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 Ні. Сидіти. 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 Ні, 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 ні. На. На, Санта, на. Ні. Ой, бля. Я не можу, я вже вся мокра. На що мені було плаття? Ні, стоп, стоп. Санта, сидіти. Чекати. Бо не буде то. Ні, Санта, диви. На. Санта. Санта, на. <laughs> Це просто треш. Ні. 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 Не можна. <laughs> Не можна, подожди, це ж її торт. Зараз ми будемо їсти на камеру. Будемо їсти на камеру. Чекати. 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 Так. Свічечки можна повиймати. Свічечки можна повиймати. Свічечки повиймати. Так. Угу. Ви таке бачили день народження? Так, давай, Санта. Один пуделю дамо. Добре, один пуделю. На. На. По одіялу, яке я стирала. Все, блядь. Це піздець. Фу. Ні, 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 ні. Ні. Це піздець.
Санта, йди сюди. Санта. Санта, на, йди. Дивіться, поки я це все знімала. Санта, йди сюди. Правильно, одіялко мені вилизе. Поки я це все знімала, я втомилася, я спотіла, я наче мішок картошки розгрузила. Але щоб зняти щось цікаве і змонтувати, наприклад, на Інстаграм для шортса, для Рілса, треба постаратися. І там дуже багато доведеться вирізати. А для Ютуба я це зняла, це як перший день народження. Санта, ні, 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 тут пуделя. Ні! У нас пудель є. Коротше, щоб погодувати пуделя, мені треба буде вийти на коридор, тому що у Санти трішки є агресія, коли пудель щось їсть її. Вона вже на нього 3 рази накинулась. Дивіться, тому що Санті всього-навсього 4 місяці, тому вона така непосидюча. От, це просто буде на згадку, це просто буде для тих, хто хоче завести цуценя і думає, що все буде так круто, що йому так надів рожки, і воно буде сидіти. Ні, воно не буде сидіти. Хіба так будете його гладити, цьомкати. Але собачки, вони ще маленькі, вони не посидючі, їм все хочеться побачити, їм цікаво, що за свічки, що за тістечка, чому воно горить, що вона хоче, чому вона вділася, чому вона бігає з телефоном, чому вона оце все робить. Напевно, і мені треба це все зробити. От коли вона вже буде старша, як моя Лінда, вона вже буде сидіти, вона вже буде знати команду, що не можна, що треба сидіти, треба чекати. От. А я думаю, для нашого архіву це буде прикольне відео, тому що <laughs> ми не готувалися. Я просто забила в інтернеті, коротше, кекси для собак. Швидко їх зробила, вони дуже легенькі, і за 20 хвилин можна їх зробити. Ну і з тим, що я підготувала, можна за годинку все зробити. Підготувати, там все-все-все і зробити, і запекти. От, і я це все не думала, як буде. Я розуміла, що в мене буде два телефони, один для Інстаграму, один для Ютуба. От, і я не знала, що з цього вийде, у мене не було ніякого плану, коротше, і як вийшло, так вийшло. Подивіться, яка я мокра. Подивіться, яка я мокра. Чи варто було це все робити? Напевно, варто. Я не знаю, чи вона щось зрозуміла, але вона шокована. Тому що для цуценят це Це щось нереальне. Тобто вона з'їла два кексика, їй дали, їй запалили, її чомусь знімали, вона не розуміє, що таке. Пішла пити водичку. В кексах не було нічого такого. Там було яйце, кефір, вівсяна мука, вівсянку я змолола в муку, потім і куряче філе відварне. Можна було взяти ще моркву відварити, брокколі. Ну, коротше, можна було поекспериментувати. Санта, ні! Санта, ні. От. Хотіли купити колпачок. В останній час просто в магазині його не було. Санта, ні! Фу, не можна! Свічки їсти не можна! Ні, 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 сказала. Коротше, треба йти, тому що з цього роя не буде нічого. Іди. Іди сюди. Ні, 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 не можна, іди сюди. Іди, іди сюди. На, іди. Пум-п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 ум. Оп, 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 оп. Давай, кабан. Коротше, на днях я її важила, вона важить 12 200, 12 кілограм 200 грам. Баришня не маленька. Не маленька баришня, така. На. Ну, сиди. Непосидюча. Дуже непосидюча, але Лінда була менша на свої 4 місяці, ця більша. От, куди їх запустити, ці наушники? Ой, от такі то справи. Перший міні-бьоздей 4 місяці в новому домі, тобто вона в нас 11 днів. О, вона вже линяє. Прикольно. Ні, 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 ні. Плаття не одноразове. Ні, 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 ні. От, якось так. Заводьте цуценят, робіть їм день народження і буде все добре. Щаслива моя дівчинка. Моя дівчинка. Ну, все. Ми й такий кулончик купили. Корона. Бачите, розова стрічка, корона, Санта написано. І мій номер телефону. Ще я їй купила лежачок, той, що ви бачили в відео. І пеленку купили, на яку вона буде ходити пісяти, бо вона ще маленька. Тому що, якщо дивитися на... Диви, ось така сторона йде. Тут така антискользяща, що можна навіть на плитку класти, такі лапки антискользящі, сірого кольору. А це йде така ось теж сірого кольору. Диви, Санта, тут пісять будеш. Ні, не можна. Вона зараз свічки в мене поїсть. Ні. Ні. Телефон треба забрати. Я вже не знаю, куди що ховати. Ні. Так. Диви, яка пеленка. Тобі подобається? Каже мама. А для собак ліпші пеленки шиють, ніж для діток. Це, каже, класно було б дитинці пеленка в кроватку. Санта, це пісяти, це не спати.
Ліжачок, до речі, вона не хоче в ньому спати, тому в неї на день народження кулончик із стрічкою такою рожевою, тому що вона дівчинка. Пеленка, на яку треба ходити пісяти, тому що одноразові це 200 з копійками 10 пеленок, а мені їх не вистачає на 10 днів навіть. От, я думаю, куплю таку, якщо буде ходити на неї, то куплю ще. Щоб просто попісяла, закинула, постирала, постелила іншу. Поки та постиралась, висохла, коротше так. Ну і такі кексики з свічками, з рожками і спогадами. Плаття також я купувала, щоб зняти з нею відео. І, ну, на Новий рік вже, тому що рік коня вогняного. Санта, ні! Санта, ні, ні! Все, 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 все. Сейчас, на, Санта. Давай, що на... Іди сюди, на, Санта. Ні, ні! Санта, на. Санта. На. Стоп. Ти прийшов, мене нема. Підманула, підвела. А. Ні! Все, все. На місто. Ні. Ось такий лежак ми їй купили. От всі подарунки. Пеленка, лежак, кулончик. І море-море емоцій. Все, йду пуделю дам. Мальчик, ти таке будеш їсти? Бо якщо Санта побачить, то вона тебе покусає. Мальчик не поняв, що з нього хочуть. Там банан, він банани не любить. Мальчик. На. А, він на полу.